Всім привіт! Імпровізація — це найкраще, що може бути. Давно мене не було і нарешті вирішила залити відео. Оце ми в один момент поїхали у Франкфурт, оскільки дуже захотіли побачити там зоопарк. До речі, що хочу сказати, що для нас зоопарк у Франкфурті є безкоштовним для відвідування, якщо у вас є відповідні документи. Чому б не скористатися в неділю? Головне, щоб гарна погода. Можна, звичайно, зібратися, оскільки білети у нас вже оплачені, і полегенько поїхати. Я пробила маршрут, в принципі, ми проїхали поїздом і з ЖД вокзалу, ЖД вокзал просто велетенський, поїхали на зупинку, яка ближче до зоопарку, метро. Це у мене друга поїздка в метро, тому було трішечки стрьомно, але скажу я вам, при наявності зараз телефона і інтернета, мені здається, що загубитися нереально. Отож, від зупинки метро ми їхали ескою, ми їхали четвертим з головного вокзалу, четвертим метропоїздом, чи як правильно сказати. І ще йшли десь чуть-чуть більше, мені здається, кілометра пішки. Але так само можна ж пробити маршрут пішохідний, Google карти в допомогу, і ось ми вже в зоопарку. Зоопарк велетенський. Не скажу, що мене не вразило, оскільки мене вразило все. Єдине, чого я тут не побачила, то це слонів. А все інше, мені здається, все, що я знаю, і навіть те, що я не знаю, тут присутнє. Єдине, що не можу побачити, ведмідь не хотів показуватися і <laughs> обернувся до нас. Ми назад верталися, теж хотіли його зазняти, і все одно він не хотів з нами поговорити на камеру. Скажу вам так, що дуже цікаво взагалі провести час з дитиною. Тому ми походили, взяли з собою, звичайно, перекус, бо сам зоопарк величезний і плюс дорога, відповідно, розумієте, це така забава на цілий день. І оце величезний, величезний, величезний зоопарк. До речі, на початку є карта, тому ви можете подивитися собі і вже точно вибрати маршрут, куди ви йдете. Ми карту, як правило, не замітили, тому ми пішли, як пішли. І ми багато раз поверталися, оскільки ходили трохи кругами, вишукували все. І, до речі, дуже багато тварин, чи то вони в той час приймали їду, чи що, ну, їх не було видно. І вже коли ми поверталися, тоді могли все-таки їх побачити. Тому будьте уважні, роздивляйтеся навкруги, щоб Насолодитися кожною тваринкою. Тут тварини, в принципі, такі навіть трішки як ручні. Є чуть-чуть контактний зоопарк, де можна погладити кізочок. Годувати не бачила, щоб годували. Мені здається, що не можна, а от погладити можна. Тому, хто не боїться, той може собі попробувати. Хто в місті не знає, як це погладити козочку, <laughs> обов'язково. Дивіться, тут мавпочки. Правда, здалеку так не видно, дивіться, як вони стрибають. Я не знаю, що тваринки, що які тваринки, ну, не можу сказати, тому що я не зоолог і навіть не підчитувала. Єдине, що можу гарантувати, це супер-пупер позитивні емоції всій сім'ї. Тому ми зараз з вами підемо. А, до речі, не сказала, додатково тут ще є, як це правильно сказати, тераріум, є таке приміщення, де зберігаються, проживають тваринки, які є нічними. Я там теж пробувала знімати, але дуже темно, нічого не видно. Надіюся, я все-таки трішки познімала. Надіюся, ви все побачите разом зі мною. Хотіла зі спишкою, але не можна, оскільки сліпимо тваринок, заборонено зі спишкою щось знімати. Тому, напевно, зараз буде темна-темна ніч, але ми з вами пройдемося. І є великі акваріуми, є тераріуми зі зміями, з різноманітними павуками, хробаками. Ну, взагалі красота, всюди відповідний запах. Ми навіть потрапили, трішки далі побачите, на процес годування жирафів, що я ніколи не бачила, і це досить цікаво, оскільки ну, жирафа з її довгою шиєю точно потребує якогось унікального підходу. <laughs> Тому це таке, бачила, напевно, подругу Бетмена і самого Бетмена. Правда, тут я вам і не покажу. Дуже багато різних таких тваринок. До речі, я бачила колись в передачі про тварин. Я не пам'ятаю, як вони називаються. Ми бачили таких тушканчиків, які стрибають на двох лапках і от стукають лапками, відлякуючи гримучих змій. Я саме про це згадала, бо я бачила оцю серію, і тут цих тушканчиків теж побачила. Ви вибачаєте, що так темно, там, де темно, там приємно, але маємо те, що маємо, шкода, не мали якогось більшого пристосування. Ну, в принципі, як пристосування? Інфрачервоної камери я не маю, а щоб видно було, воно десь та й видно, бо все-таки навіть в цих тераріумах воно трошечки є підсвітка, десь гірше, десь краще. Взагалі, скажу вам так, зараз монтуючи відео, дивлячись, як воно мені робить, можу гарантувати, що око бачить в мільйон раз краще, ніж показує камера, хоч камера досить таки непогана.
Дивіться, яка краса. Я пробувала знімати, пробувала приближувати, щоб ви могли теж побачити хоча б деяких тваринок, хоча б трішечки щось, бо реально дуже цікаво. І там, де видно, це просто шикарно. О, дивіться, оці якраз тушканчики, чи як вони, оці тваринки, про яких я говорила, які ось так стрибають, і коли ну, не то, що відчувають, напевно, небезпеку відчувають, то вони стукають ножками і таким чином подають сигнал або відлякують змій, гримучих змій, які в піску ховаються. Тому, скажу вам, кожна тварина, напевно, має місце бути. Зараз дивлюся на це відео і розумію, що не видно, не видно, не зможу повністю поділитися. До речі, розіб'ю це відео навпіл, відповідно, воно у мене буде займати приблизно до години часу. Це занадто, бачите, Бетмене? Це занадто багато, занадто довго вам слухати утомляючий мій голос і пробувати додивитися. Дивіться, ось ці такі класні штуки. Я навіть не знаю, що це таке. Воно чимось змахує щось між, боже мій, кінгуру і, напевно, зайчиком, кроликом. Ну, таке незрозуміле, не знаю, що це є. Дуже добре було би встати, поперекладати повністю на нашу мову і зрозуміти, що ж це є. Але я вам скажу, я цим не заморочилася, мені здавалося все-таки, що краще провести час, просто насолоджуючись. До речі, всі інші визначні якісь місця, в які я буду ходити, я вам буду розказувати, показувати. Тому поки що майте на увазі, з головного вокзалу в Франкфурті ви їдете ескою четвертим номером до, мені здається, четвертої зупинки. Ви в будь-якому разі можете собі перевірити це все, якщо маєте звичайний елементарний додаток Google карти. І знаєте, яка адреса даного зоопарку. І додатково, особисто я користуюся ДБ-навігатором, щоб легше було зорієнтуватися. Я вводжу туди адресу, і мені вибиває, які варіанти маршрутів, чи машиною, чи пішохідних, чи автобусами, тролейбусами, метро і тому подібне. Тобто, які варіанти є. І я вже вибираю те, що мені найбільше підходить. Тут трошечки, бачите, ліричний відступ, тому що тут дійсно дуже-дуже темно, ви практично нічого не бачите, але бачите, ось тут підсвічує табло, оце мало би бути ось таке, я не знаю, чи це лемури, чи що, бачите, воно так і не видно їх, ну, принаймні на камеру їх не видно. А ми старалися, прям напрягалися, напрягали зір, і все-таки десь не десь, та й боковим <laughs> якимось зором бачили тваринок, бачите, і ось таких. Я старалася трішечки підсвічувати Показувати вам, що саме ми бачили, тому що ну, просто чорний екран, погодьтеся, це взагалі не цікаво і мало інформативно, крім мого голосу на задньому фоні. Але, тим не менше, тому, якщо маєте час, маєте бажання, це один з варіантів сімейного відпочинку. Ми брали бутербродики, брали фрукти з собою і просто там на лавочці воду, обов'язково воду, тому що тепло і хочеться пити. І там ж дуже багато лавочок, де люди сідають відпочивати в самому ж зоопарку. Ми просто перекусили. І, до речі, там, де ми сіли на перекус, була така дивна пташка, я так розумію, вона теж з зоопарку, і вона приходила до нас, щоб ми поділилися з нею їжею. Я, в принципі, не проти, я в цьому плані не є скупа, але я добре знаю, що хлібобулочні вироби не можна пташкам, оскільки у них трішки по-іншому сформований шлунок, і, відповідно, їм від хліба може бути погано. Тобто ми своєю добротою можемо нашкодити їм, адже їм там певний корм дають. Тобто це вона чисто по привичці, напевно, тому що людей вона не боїться, от і вирішила поекспериментувати, що скільки дають. Можливо, хтось і підгодовує, але я все-таки вирішила, що ми не будемо робити комусь зле, знаєте, благими намірами, <laughs> як то кажуть. Тому зараз ми з вами ще дивимося. І що, до речі, взагалі на всю дорогу, плюс на зоопарк, в зоопарку ми десь провели порядка 2 годин. 2 годин – це просто походити, не спішачи, все пророздивлятися, все зняти, сфотографувати і набратися позитивних емоцій. Це такий відпочинок, після якого хочеться ще один день відпочити, оскільки ноги гуділи. Але я думаю, що це не є для вас якимось відштовхуючим моментом, тому що дуже багато, в принципі, людей було в зоопарку, і він працює також в неділю, відповідно, тоді, коли всі магазини закриті, коли ви просто шукаєте, де відпочити, це один з супер-пупер моментів. Тому майте на увазі. Я не знаю, по інших містах мали би теж бути зоопарки, треба дивитися. Але єдине, що це ми вже, бачите, тут теж щось мало бути, і я так і не могла зрозуміти, що якісь черваки, чи що, бачите, тут показує нори, і хто там лазить, ну, коротше, такі моменти. І, в принципі, ще досить багато буде хороших відео, оскільки є в планах побачити багато чого. Ще повернемося на замок Геркулес, коли буде відкриття, можливо, коли буде світлове шоу, покажу, розкажу, скажу по цінах. Також додатково там ще один є палац, який ми тоді не подивилися, оскільки запізно приїхали. Тому ще буде і буде і буде. До речі, що хотіла сказати. Так, поки ми дивимося Відео більше інформації. Знайшла сімейного лікаря дуже хорошого, знайшла гінеколога, особлива інформація для жінок. Тут досить хороший підхід у лікарів. Єдиний момент, з чим я не можу змиритися, це потрібно на той запис чекати. Ну, в першому випадку моєму це було 3 тижні, в другому випадку на УЗД 3 місяці. Ну, це єдине найближче вільне місце. Представляєте собі? Ну, тобто, поки ти прийдеш, то ти вже, напевно, сам виздоровієш, якщо у тебе, звичайно, організм ще молодий, здоровий. Або ж ще гірше захворієш, якщо ти вже трішки так подоставший. Тому, так що цей момент. І додатково перед тим, мені здається, я вам розказувала щодо страхової компанії. Отож, страхова компанія додатково відправляє анкету, щоб її заповнили, щоб можна було вияснити, чи цей випадок конкретний підлягає страхівці чи ні. Там, певно, є перелік якихось випадків, які підлягають покриття страховою компанією, а які не підлягають. Тому тут теж будьте уважні. Такий момент, що от навіть у гінеколога я заповнювала анкету. Анкета досить така величезна в телефоні, де не можеш сфоткати, перекласти, треба трішечки соображати, або хтось би поміг. Я пробувала виходити з додатку, перекладати і назад заходити, заповнювати анкету. Ну, питання, в принципі, стандартні. Якщо б ця анкета, це класна миш. Якщо б ця анкета була українською мовою, відповідно, проблем не виникало би. А оскільки вона не зовсім тією мовою, яку я знаю, якою я плюс-мінус <laughs> нормально володію, це є трішечки проблемою. Хоча все-таки я надіюсь, що в подальшому всі ці моменти будуть йти набагато легше. А поки що ми знову дивимося, та вже знову, бачите, гарно, біленько, ми прийшли той тераріум, де нічні тваринки, і можемо зараз повністю подивитися, хто де є. Тут якісь, я не знаю, чи то пташки тут літали, чи що. Можливо, якість відео далеко не супер, але маємо те, що тут, боже, тут ж наші папужки. Пам'ятаєте, до речі, показувала свого папугу зелененького. Отут вони подібні, але не зовсім такі. Тут не знаю, що це таке, якесь воно, як мурахоїд чи що, але можливо і ні. Якась як білочка з довгим таким хвостом, з довгою мордочкою. Досить цікаво було споглядати, ще б знати точно, що це є. Взагалі ціни не було. До речі, замітила, що тут є такі дерева і такі тварини. Я не про зоопарк зараз.
Взагалі, в природі, назви яких я не знаю. Тобто не все так нам привичне, є багато чого, що нам бажано би було пошукати, подивитися. Тому ще такий момент, треба досить бути уважним до всього. Дивіться, тут рибки, ми зайшли у другий, напевно, тераріум, акваріум, я не знаю. Тут багато дуже риб. Зараз вам буду показувати. Оце дійсно класно. Є і прісноводні, є і морські з різних глибин. Це просто шикарно. Є на що подивитися. Просто навіть подивитися, як плавають. Для заспокоєння нервової системи такий антистрес. Хоча скажу вам, що моїй дитині було не надто цікаво, тому що йому було цікаво щось поїсти, щось попити, і коли вже додому. Наші діти чомусь дуже швидко перестають цікавитися чимось, бути в процесі, вони от не можуть <clears throat> зосередити свою увагу на чомусь такому. Мені здається, що колись ми були все-таки більш зосереджені, якісь трошечки інші, але, можливо, мені тільки здається, тому не буду я дуже сильно переконувати вас в тому. Мені здається, чуєте, що говорю весь час. Так, тавтологія — це капець. Напевно, моя мама мені б заперечила, оскільки вона добре пам'ятає місцями, якою я дитиною була. Але мені виглядає все в іншому світлі. Дивіться, яка краса. Тут і різні корали, ми бачили різних равликів, морських коників, різноманітних рибок, і тих, що з мультика, знаєте, про Немо, і ті, що не з мультиків. Ну, досить класно. Я взагалі була шокована. Думаю, що я б, може, собі і тут купила акваріум, але, напевно, все на все свій час. Зараз трішки не про те. Дякувати Богу, до речі, ще одна новина, що ми придбали шафу. Не знімала, як складали. Складали ми важко, купили ми її БУ. Покажу просто, яка вона вже є в процесі. У подальших відео будемо з вами все дивитися, все разом проживати, наскільки це можливо. І, напевно, повертаюся трішки до вас, бо щось я відверто забула про даний канал. У мене був такий трошечки момент розчарування, тому що, щоб зняти відео і щоб його змонтувати, це потрібно все-таки час і старання. І я не кажу, що це мають дуже сильно люди цінувати, вони ж цього не знають. Так, я не професійний блогер чи ще щось. Це просто я ділюся власними емоціями і частинкою життя.
І, звичайно, це відео, воно не зняте так, як воно мало б знято бути якимось каналом, звісно. Тут не прописаний сюжет і фрази, ті, які б я могла потім зачитувати. Це чиста моя імпровізація. Я взагалі ні разу не готуюся до якого-небудь відео, ніколи не прописую собі наперед, що казати, і потім не зачитую. Хоча зря, можливо, треба було б так робити, воно було б трішки по-іншому. Але, тим не менше, я розумію, що будь-яка критика має місце бути, але критика – це ще не так погано. Коли критика – це реакція на відео. Навіть якщо вона негативна, все одно це реакція. Мене більше тривожить кількість переглядів, оскільки їх маловато. Тобто або ж відео не цікаве, або ж говорю я щось не так. І в один момент я навіть думала, що все, більше знімати я не буду. Тобто, ну, не потрібно, не цікаво, навіщо, так? Але є ще один такий момент, що все-таки я буду знімати. У мене такий тип характеру, що я, напевно, роблю те, що хочу, всупереч усьому. Навіть якщо все вказує на те, що не потрібно. Я все-таки зроблю і ну, буду, як би то правильно сказати, спокійно, що я зробила так, як вважаю за потрібне. Тут, до речі, ми бачили рибу фугу, тут ми бачили різних морських коників, такі класні, рибу цього диявола, мені здається, якийсь такий страшний. Оце, що я пам'ятаю, теж з інтернету, але не буду констатувати, що це так точно правда, що це істина, це чисто мої здогадки. Дивіться, класно. По дну плаває дуже багато коралів різних, ну, реально зробили суперово. Я кажу, тут ці величезні акваріуми, на них, напевно, ну, не знаю, куча витрачено, по-перше, грошей, по-друге, часу, оскільки це ж не просто там залити води, це ж оце все треба зробити було, щоб воно було ближче до такого природнього середовища. Оце, дивіться, медузи вроді були б, якісь такі, як мені вони виглядають як гриби. Не знаю, можливо, це якісь морські гриби, про які я не знаю. Але досить цікаві. І воно так підсвічує якісь квіти, чи це живі квіти. Можливо, ці корали теж можуть бути живі. В принципі, так, корали місцями є живі. Тут такі якісь риби, блін, як черваки. Не знаю теж, але вони, бачите, по дну. Це навіть не риба, ну, але виглядає як риба, не знаю. Тобто якесь таке незрозуміло що. Якось вони ці маленькі з великими вживаються, може хтось когось годує, <laughs> а можливо ні, не можу вам точно сказати. І скажу вам, що в принципі оцей момент Що я все-таки буду знімати, буду виставляти відео, можливо, часом буду пропадати через якісь такі емоційні сплески, але це нормальні речі. Але буду знімати, надіюся, що в майбутньому відео будуть кращої якості, будуть більш цікаві, більш інформативні, але для цього треба дійсно час і підготовка. А зараз у мене немає ні того, ні іншого, і, скажімо так, особливо бажання ще немає, можливо, воно з часом появиться. Тут, я вам скажу, у мене такий момент, дисципліна і натхнення, що краще. Для мене натхнення, тому що якщо все йде супер, і навіть якщо не йде супер, а у мене натхнення є, воно переважає будь-яку дисципліну, і я буду робити одну і ту саму річ багато разів. Ніякою дисципліною, коли нема натхнення, я себе не втримаю. Тому тут мені треба завжди перебувати в потоці, в процесі і передавати якусь енергетику вам. Інакше просто сенсу немає. Тому зараз дивіться, яка класна рибка. Зараз вам ще покажу. Ми зараз ще трішки будемо виходити з цих акваріумів, і наступне відео, і, звичайно, інформація від мене уже буде, я думаю, через кілька днів ще багато тварин. Тварин дуже багато. Покажу, що замовила на Аліекспресі також. І, можливо, частково було в планах приготування до дня народження, але я не зазняла, тому що реально не було часу на готування і ще й на знімання. Дуже сильно були зжаті терміни, і я старалася зробити все якомога швидше і якомога краще. Тому буде просто чуть-чуть, що саме, який тортик і тому подібне. Торт дійсно я готувала класний, і, можливо, я ще вам покажу, як я його готувала. Ще раз просто його приготую спеціально на відео. Тоді воно буде досить цікаво. А поки що дивимося на черепашок. Чомусь в мене перевернуло відео. Вибачайте. Зараз має бути внормуватися. О, дивіться, які класні. Дивіться, яка красота. Дійсно, черепашки суперові просто. І зараз будемо обрізати, будемо прощатися. Я в той час, до речі, коли монтую відео, завжди щось роблю. На даний момент я почала в'язати собі плаття. Плаття таке, ну, ніби як літнє, довге. Поки що не знаю, це ще теж ідея. Почала вив'язувати, може, з часом, якщо все вийде супер, покажу частину роботи. А може і ні. Теж будемо бачити. Будемо бачити, чим буду ділитися. А це, походу, вже пішли у нас змійки.
Не можу побачити, чи вона є, чи нема. Вроді би. Ні, черепашки ще поки що. Як тільки будемо виходити з... А, от, бачите, пішли, пішли, як каже подружки, зміїне кодло, знаєте, як жіночий колектив, це зміїне кодло, та? Це подружку знайшла і не одну, там вони поховалися. До речі, одна тут була досить така агресивна, і таке враження, що вона була готова до нападу, можливо, її не погодували, можливо, вона така від природи. Годуй, не годуй. <laughs> Зараз, якщо я її зняла, не знаю, чи зняла, але якщо зняла, теж вам зараз покажу. Поки що шукаємо її, десь вона тут має бути. Прям така салатова-салатова. Зараз подивитися. О, дивіться, яких ящірок. До потері пульса. Красота. Годують їх, бачите, якимись такими зеленими штучками. Не знаю, що це таке. Тут теж незрозуміла яка козявка. <laughs> Так що, дивіться, зараз, зараз, зараз. Я пробую зловити, не знаю просто, чи видно. Я збільшую, щоб ви могли хоча б трішечки оцінити. Втік. Красавець. Дивіться, все, заповз. Не хоче з нами спілкуватися і пішов, і пішов. Каже, що ви щось пристали? Я собі на розслабоні. До речі, це, напевно, і стрес. О, бачите, оця. Оця змійка, вона от була реально готова нападати. Вона прям така, вона от хотіла, от дивіться, вона вже готова. Єдине, що їй заважає, це скло. Величезний класний бар'єр. Так образливо, бо видно все, а зробити нічого не може. Тому не хотіла б я зустрітися в живій природі чи десь жити в якійсь країні, де отаке повзає під ногами, оскільки є ризик померти молодою. <laughs> Тому всім гарного на цій веселій ноті будемо завкруглятися. Всім гарного дня, гарного вечора. Вибирайте відпочинок з сім'єю якомога ретельніше і, звичайно, позитивних всім емоцій. А далі буде подальше відео. Всім па-па, па-па, па-па. Залишайтеся зі мною надалі. Критикуйте скільки завгодно, але залишайтесь. Па-па!